Доброго ранку! Дітки, сьогодні до нас завітав маленький гість із лісу. Це ведмежатко. Давайте привітаємось з ним. Скажемо привіт. Малята, а ви знаєте, що ведмеді – це великі, сильні, але дуже добрі тварини. Вони живуть у лісі, люблять їсти мед, ягоди, рибу. А будиночок, в якому живуть ведмеді, називається барліг. Там їм тепло і затишно. А наш гість хоче розповісти про себе. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько вірш. Я маленьке ведмежатко, в мене мама є і татко. Я у лісі проживаю, мед і малину полюбляю. У барлозі я сплю, гратись в лісі я люблю. Дітки, про кого ми послухали вірш? Про ведмежатка. А де воно живе? У лісі. А що любить їсти ведмежатко? Малину та мед. Молодці. А де спить ведмежатко? У барлозі. Дітки, нашому ведмежатку потрібна допомога. Він збирає собі їжу, але не знає, що саме обрати. Погляньте на екран та покажіть пальчиком, що він може з'їсти.
Молодці! Ведмежатко дуже любить їсти малину, мед, рибу. Малята, ви розумнички. Дуже багато ми сьогодні дізнались цікавого про ведмежатка. Допомогли йому зібрати їжу. Ведмежатко дякує вам і обіцяє повернутися знов. І я вам дякую за увагу. До побачення!